Попри те, що за довгі роки підприємство «Житомирстандартметрологія» змінило свої функції та завдання, нині галузь сертифікації охоплює весь спектр продукції, що виробляється в області. Завдяки найсучаснішому обладнанню та творчому потенціалу підприємство працює на рівні вимог європейських стандартів і посідає передові позиції в системі Держстандарту України.
Ми першими розпочали роботи із сертифікації продукції в державній системі «Укрсепро». Безумовним визнанням досягнень нашого підприємства є виконання функцій базового органу із сертифікації фарфорофаянсової та керамічної продукції та виробів із скла.
Регулярні закупівлі нових еталонів обладнання та розширення спектру послуг дозволяють підприємству якісно виконувати свої завдання та активно співпрацювати з відповідними службами обласної влади. Відтак посадовці впевнені в підвищенні рівня якості товарів та продукції.
Я впевнений, якраз зараз сьогодні треба піднімати і рівень, і роль е, саме таких центрів, які будуть все робити дійсно, щоб продукція і все, що виробляється в Україні, було якісним і смачним, і, і красивим.
Я погоджуюсь в тому, що нам не можна сьогодні втратити те надбання, яке ми маємо. Це ті без Г М О якісні в першу чергу продукти. Це, безумовно, якісні товари, яким колись раніше пишався Радянський Союз.
В День свого професійного свята працівники стандартизації та метрології приймали привітання та отримували нагороди і подяки за сумлінну працю.